Beijing spies reportedly come in all shapes and sizes.
Китайські шпигуни бувають усіх форм та розмірів. У парламенті Великої Британії діяв імовірний агент китайської влади.
UK Parliament until getting arrested by British police over the weekend.
Поліція його заарештувала.
Here's the twist, he's not ethnically Chinese.
Примітно, що він не китаєць.
Увесь парламент вражений повідомленнями про шпигунство в цій будівлі.
What security risks does the discovery highlight for both the UK and the US?
Чи загрожує це викриття безпеці Великої Британії та США?
What do you think? Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Це програма «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
An unexpected discovery in the UK.
Несподіване викриття у Великій Британії експерта-дослідника, який працював у британському парламенті, заарештовано за підозрою в шпигунстві на користь Китаю.
A British parliamentary researcher is now under arrest on suspicion of acting as a spy for China.
За даними «Таймс», 28-річний британець на ім'я Кріс Кеш не є етнічним китайцем.
Named Chris Cash, according to the Times, the 28-year-old British man is not ethnically Chinese. UK lawmakers are now pressing the Prime Minister to get tougher with the Chinese regime.
Тепер депутати закликають прем'єр-міністра посилити заходи щодо влади КНР. Про це докладніше.
Let's dive in.
Увесь парламент вражений повідомленнями про шпигунство в цій будівлі.
Ріші Сунака закликають заявити, що Китай становить загрозу національній безпеці.
Rishi Sunak is facing pressure to say China is a threat to national security.
Одного з парламентських експертів-дослідників заарештували за підозрою у шпигунстві на користь Пекіна.
It comes after a parliamentary researcher was arrested on suspicion of spying for Beijing. The Prime Minister confronted Chinese Premier Li Qiang during the G20 summit in India over the weekend.
Прем'єр-міністр висловив невдоволення китайському прем'єру Лі Цяню під час саміту G20 у вихідні.
Я категорично заявив прем'єру Лі, що дії щодо підриву британської демократії абсолютно неприйнятні. Ми цього не терпітимемо.
За даними «Таймс», шпигун працював у дослідній групі з питань Китаю.
According to the Times, the alleged spy was arrested in March and worked for the China Research Group.
Його заарештували у березні.
He said he is completely innocent in a statement released by his lawyers.
Через своїх адвокатів він заявив, що абсолютно невинний. Крім того, затримали ще одного ймовірного китайського агента, який має тісні зв'язки з британським парламентом.
Another Commons worker in his 30s was also arrested. The researcher is reported to have links with senior Tories, including Tugendhat and Foreign Affairs Committee Chair.
Пекін назвав звинувачення у шпигунстві злісним наклепом. Уся увага прикута до економічних проблем Пекіна.
All eyes are on Beijing's economic struggles. Now President Biden says China lacks the ability to invade Taiwan.
Президент Байден каже, що Китай не має можливості вторгнутися на Тайвань. Але тайванський офіцер із цим не згоден.
But a Taiwanese officer disagrees. Here's his response to Biden's remark.
Ось його реакція на висловлювання Байдена.
去年跟今年的 国防
China's defense budget for both last year and this year continued to grow at a relatively high rate, and therefore our military needs to be fully prepared.
Китайський оборонний бюджет як минулого, так і цього року зростав досить великими темпами. Наші збройні сили мають бути повністю готові.
做好最完整的准备。
Fully prepared for a possible war.
Мається на увазі до можливої війни. У доповіді Міністерства оборони Тайваню наголошується, що Китай нарощує свою повітряну міць уздовж узбережжя з боку Тайваню.
In a Tuesday report, Taiwan's defense ministry noted China is bolstering its air power along its coast, facing Taiwan.
Так, він розмістив там на постійній основі нові винищувачі та безпілотники.
To do it, Beijing ordered a permanent deployment of new fighters and drones.
Тайвань помітив поблизу острова 22 китайські винищувачі та 20 військових кораблів.
The same day, Taiwan spotted 22 Chinese warplanes and 20 warships near the island. The U.S. is warning North Korea not to sell arms to Russia.
США попередили Пхеньян про неприпустимість продажу зброї Москві.
The leader of the communist country, Kim Jong-un, arrived in Russia Tuesday.
У вівторок до Росії прибув Кім Чен Ин. Він зустрівся з президентом Володимиром Путіним.
He's expected to meet with Russian President Vladimir Putin.
Докладніше про цей візит розповість наш кореспондент.
NTD's Jeremy Sandberg has more on the visit.
У вівторок до Росії прибув важко броньований особистий поїзд Кім Чен Ина з почтом військових чиновників, які відповідають за ядерну зброю та заводи з виробництва боєприпасів. Білий дім стверджує, що Північна Корея хоче продати Росії мільйони артилерійських снарядів та ракет і застерігає від цього. Ця комуністична країна вже багато років перебуває під міжнародними санкціями через свою ядерну програму. Зустріч Путіна та Кіма може призвести до того, що Пхеньян отримає технологію для створення зброї, доступ до якої для неї було закрито впродовж 20 років. Ми й надалі закликатимемо Північну Корею дотримуватися своїх зобов'язань і не постачати зброю до Росії.
And we will continue to call it out. We will continue to call on North Korea to abide by its public commitments not to supply weapons to Russia that will end up killing Ukraine.
Інакше це закінчиться вбивством українців.
If Russia and North Korea ink a weapons deal, how should the West and the world respond?
Якщо Росія та Північна Корея укладуть угоду про постачання зброї, як має реагувати Захід та весь світ?
Evelyn Lee with NTD's Good Morning Show talked to Grant Newsham, Senior Fellow at the Center for Security Policy.
Наш кореспондент поговорила із Грантом Ньюшем із Центру політики безпеки.
First, how are North Korea's weapons capability and technology?
Спочатку про можливості та технології озброєння Північної Кореї, як вони можуть стати в нагоді Росії?
How important could that be for Russia?
Well, North Korea won't feed its people, but it's pretty good with some of the basic weaponry that it makes.
Північна Корея не може прогодувати свій народ, але має непогану базову зброю, яку вона виробляє.
It's got plenty of artillery shells, missiles, small arms, ammunition, and Russia can use all of that.
Має багато артилерійських снарядів, ракет, стрілецької зброї, боєприпасів. І Росія може все це використати.
They've been burning through it fast since this war in Ukraine started.
Після початку війни в Україні у Москви швидко закінчується зброя. У Північної Кореї вона є.
They can't make enough of their own. North Korea has it.
Росія хоче її отримати. Важливо пам'ятати, що якщо КНДР віддає зброю та боєприпаси Росії, її арсенал має поповнити Китай.
Russia wants it. And it's important to remember that when North Korea gives weaponry and ammunition, arms to Russia,
To wrap things up here, the bottom line, what is your estimate?
Яка ваша оцінка, наскільки ми маємо бути стурбовані?
How worried should we be here?
oh, I'd be very worried about this.
Я б дуже турбувався. Росія не збирається відступати, не має наміру йти на переговори.
Russia is not, as I said, it's not going to back down, not going to seek negotiations.
В Україні вона піде на все. Вона заявляє, що її ціль Європа.
It is going all out in Ukraine, and its objectives, as they've said, are Europe and China as well.
Китай також не збирається відступати. Його мета – регіональне панування, глобальне панування, повалення США.
They are not backing down.
Тому нам варто непокоїтися, варто бути пильними та зміцнювати оборону, а також припинити фінансування китайців.
Their objectives are regional domination, global domination, to bring the United States down, yield about this.
Це буде добрим початком.
So we need to be very worried.
Back in China's Hebei province, severe flooding is putting cities like Baoding and Zhuozhou underwater and even wreaking havoc on Chinese military assets there, with tanks and military assets damaged.
Повернімося до китайської провінції Хебей. Унаслідок сильної повені під водою опинилися такі міста, як Баодін та Чжочжоу. Стихія також завдала шкоди китайським військовим об'єктам. Пошкоджено танки та військову техніку.
Much of the excess water is believed to come from dam overflow, reportedly released by local authorities.
Припускають, що затоплення сталося через спуск води з місцевої греблі за наказом влади. За повідомленнями джерел, прем'єр Держради КНР Лі Цян дозволив місцевій владі спустити воду до найближчих міст.
According to a person familiar with the matter, Chinese Premier Li Qiang allowed local authorities to release the water into the surrounding cities.
Про це свідчить розпорядження лідера КНР Сі Цзіньпіна захистити район Сюнгань.
That follows a directive from Chinese leader Xi Jinping to protect an area called Xiong'an.
Цей район розташований усього за 60 миль від столиці Китаю.
Just 60 miles from China's capital, the Xiong'an New Area is a budding hub that serves one of the country's most important economic triangles.
Його вважають центром, який обслуговує один з найважливіших економічних регіонів країни. У документах, що просочилися, також згадується про спускання води.
Xi Jinping also reportedly hopes to transform the area into an offshoot of Beijing's crowded capital.
У липні китайський департамент боротьби з повенями розпорядився відкрити шлюзи з тієї ж причини.
A leaked document also hints at the water release order.
Директива була суто конфіденційною, і співробітників попереджали про неприпустимість витоку інформації.
Instructions from a Chinese flood control department in July, unexpected happened.
Але після спуску води сталося щось несподіване.
A leak of Beijing's leaked Troops that were stationed there also took on water.
Затопило пекінські елітні війська, що базувалися в регіоні.
A local resident told the Epoch Times that the affected unit is a troop that serves as protection for Beijing, adding that an entire military compound there was flooded, located in the urban area of Baoding.
Місцевий житель розповів, що постраждалий підрозділ – це війська, які охороняють Пекін. Також було затоплено цілий військовий гарнізон, розташований у міському районі Баодін.